Знайти роботу людині з фізичними вадами важко, і це проблема не тільки нашої держави, але і всього світу. Неповносправні громадяни у будь-якій країні стикаються з дискримінацією, кажуть представники ООН.
Щоб вижити, вони вдаються до жебратства, залежать від якихось подачок і виплат з боку держави, а не від гарантованого працевлаштування. Такі обмеження і негативне до них ставлення є причиною того, що частка людей з інвалідністю, які мають роботу, украй мала порівняно з іншими категоріями.
Уряд завжди піклувався про людей з фізичними вадами, от тільки на законодавчому рівні такий підхід закріпили у 2007-му. Тоді, кажуть в Міжнародній організації праці, набули чинності зміни до закону про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні.
Люди з інвалідністю, незалежно від групи інвалідності, здобули право звертатися до служби зайнятості, здобули право бути зареєстрованими як безробітними і, відповідно до цього, отримали можливість отримувати всі послуги в службі зайнятості.
Роботу знаходять в усіх галузях – від видавництв до легкої промисловості, аби були вакансії. Заохочень створили вдосталь. Сумлінним підприємцям ідуть назустріч, до нечесних впроваджують санкції.
Нещодавно ми проводили конкурс на кращого роботодавця з працевлаштування людей з інвалідністю. І це було і автотранспортне підприємство, це було і будівельне підприємство. Скажімо, сфери практично, як і для неінвалідів, ті ж самі. Інша справа, що обсяги працевлаштування сьогодні ще недостатні.
Завдання роботодавця – підготувати гідне робоче місце, облаштувати його для потреб людини з фізичними вадами, забезпечити належний відпочинок та платню. Завдання служби зайнятості – пошук вакансій, психологічна підтримка, розширення своєї діяльності. І в тих, і в тих поле для розвитку доволі значне. У держави спектр проблем в рази ширший. Подбати, аби кожна особа з обмеженими можливостями мала кошти для існування, приватні перспективи стала потрібною для суспільства. І головне тут – дієві, освітні та соціальні гарантії.